Сьогодні у цьому відосі розпакуємо і подивимося на навушники від компанії BASEUS. Називається ця модель Bovi MA10. Гібрид ANC, бездротові навушники, мають непоганий звук, якщо брати по відгуках і по коментарях, які люди лишають. Непоганий мікрофон, який ми сьогодні протестуємо. Ну і, звичайно, достатньо стильний дизайн і хорошу якість в цілому по кейсу і по навушниках. Поставляється в ось такій коробці в біло-жовтому кольорі. Герметично вона запакована, якщо будеш замовляти в інтернеті. І давай зацінимо ці навушники. Так безпосередньо відкривається коробка, тут намальований якийсь мужик, напевно, або це реклама, або він їх придумав, я не знаю, не буду стверджувати. Тут документація, інструкція і, я думаю, все про ці навушники. Так, такі вкладиші. Досить цікава комплектація. Одразу мені подобається, коли виробники підходять прикольно до своїх продуктів. Величезний кейс, <laughs> я навіть не очікував, що він буде такий великий. Так, кабель. Кабель для зарядки USB-C, USB-A. Тут у нас ідуть амбушури, але тут бачу дуже їх багато. Напевно, тут стандартно не дві пари, а більше, три або чотири. Це дуже круто, що ти можеш підібрати собі, які тобі підходять. Навушники, відповідно, теж запаковані в плівці. Дуже приємно розпаковувати нові речі. Ну, виглядає дуже солідно цей кейс. Дуже солідно, так не схожий він взагалі на інші навушники. Така поверхня з нижньої частини. Відкриваємо вушка. Дуже класно, дуже круто виглядають навушники. Давай знімемо. Ага, плівка прямо йде на низ. Так. Раз. Знімемо плівку тепер з цього вуха. Два. Така дзеркальна поверхня. Закриємо. Індикатор погнав. 4 повністю заряджений. Відкриваєш індикатор, теж показує зарядку. Навушники мигають періодично. Раз. Дістав. Дуже легко і просто. Давай покажу самі навушники. Дизайн дуже в них прикольний. З підсвіткою вони. Я так розумію, це сенсорне керування. Ну, виглядають вони дуже непогано. Дуже непогано. Плюс, що мені одразу подобається, ну, це внутрішньоканальні навушники, звичайно. Мені подобається, що є оцяка підтримка силіконова. Ти коли вставляєш вухо, відповідно, вони будуть сидіти дуже добре. Вони будуть за рахунок цієї штуки триматись. Сама амбушура досить така еластична, м'ягенька, вона не жорстка і теж не повинна створювати дискомфорт. Бо якщо жорстка дуже амбушурина, то незручно, вуха втомлюються, так? І це реально дуже добре. Форма, ну це треба пробувати, відповідно, як вони будуть сидіти, бо це все індивідуально. Мені подобаються такого типу навушники, і він, до речі, невеликий, він дуже компактно буде в усі сидіти. Як згідно фотки, от, наприклад, подивитись, та? Ну, вони не кидаються в очі, вони закривають повну, скажімо так, середину вуха, так?
Більше, ніж, наприклад, там якісь стандартні навушники, але вони не є якимось прям величезними. Воно виглядає більше так, дає їм розміру із-за цієї підтримки. От, але так, в цілому дизайн дуже прикольний. От те, що вони світяться, це реально незвичайно. Так, стосовно кейсу. Ну, кейс сам по собі, до речі, дуже такий тяжкий. В кишеню не знаю, як його покласти. В плані практичності, напевно, що, ну, я би не сказав, що це дуже зручно. Тому що це хіба покласти в сумку, в машині десь, в барсетку, не знаю, хіба в бананку, так, якщо носиш. Ну, в жіночу сумку, відповідно, <laughs> без питань вони поміщаться. Але в кишеню ні, не варіант, тому що вага достатньо така, напевно, як, напевно, мої AirPods дві пари взяти, да, наприклад, може навіть три по вазі. Кришка. Як відкривається кришка? Досить приємно. Механізм дожиму є. Люфт кришки в закритому положенні його немає. І в відкритому положенні його немає. По ефекту відкриттю є невеличке таке, скажімо, відчуття розхлябаності або так бовтання, але не критично. За таку ціну це можна пробачити. Мені подобається, кришка відкривається, вона дуже приємна. І плюс в тому, що дивись, скільки тут місця, ти легко можеш вуха діставати, класти їх назад. Раз, все дуже просто. Індикатор, до речі, дуже класно зроблено. Логотип BASEUS на передній частині. На задній частині корпусу по центру є USB-C і плюс кнопка. Кнопка, до речі, натискається приємно, чітко. Моментів ніяких немає. Так, що всередині? Ну, контакти. Контакти знаходяться для під'єднання навушників. Сидять от дуже так плотненько. Магніт тримає дуже добре. Легко знімати, легко ставити. Стосовно, якщо потрясти, навушники не випадають. В кейсі, ну, майже не торохтять. І це дуже-дуже добре. Якісно зроблений кейс, мені подобається. Ось такий красивий, матовий, от, ну не знаю, приємно тримати. Хоч і великий кейс, але приємно тримати в руці дані навушники. Я не знаю, от таке відчуття, ну, солідні навушники. Реально, це вони, я думаю, більше підійдуть хлопцю, але все індивідуально, звичайно, і якщо подобається ти дівчина, та, то, відповідно, ти теж можеш їх придбати собі. Але такі брутальні, солідні навушники. От, стосовно цієї поверхні, ну, звичайно, це не так практично, то що вона така прям глянцева, але не сильно видно, що там щось буде на них. Оця частина, до речі, з матового пластику, внутрішня частина йде із глянцевого. Навушник кожен підписаний лівий, правий. Відповідно, зараз я їх поміряю, підключу, послухаю звук.
Ну і поділюсь думкою, тому що продемонструвати звук я на відео не можу, розкажу, як вони мені по звуку. Ну і в кінці відео обов'язково ми перевіримо мікрофони, ти вже оціниш якість звуку, як записують взагалі ці навушники.
Зараз іде запис на вбудовані мікрофони навушників BASEUS Bovi MA10. Навушники обидва вдінуті зараз, я говорю середньою силою голосу і відповідно вже оцінюєте якість звуку, як взагалі з якою силою передається мій голос. Якщо взяти, наприклад, як мікрофони сприймають, наприклад, там от коробку я тут поклацаю поруч, щось типу пороблю, пошершу, якісь там звуки, наприклад, постукаю по столу, як, ну, наскільки воно відчувається в мікрофонах, да, наскільки воно буде заважати, там, наприклад, коли ти будеш говорити, можливо, там вести стрім, якщо до мобільного телефону під'єднати дані навушники. По звуку можу сказати одразу, звук мені дуже сподобався, хороший бас у даних навушників, нема такого відчуття, що забагато низьких або високих, нема такого відчуття, що звук як в бочку. Різні треки, різні мелодії звучать гарно, мені подобається.
Звук у даних навушників дійсно хороший, мені він сподобався. От прямо послухав декілька треків і реально по декілька разів навіть слухав пару мелодій. Реально гарний звук, хороший бас. На повсякдення ці навушники будуть дуже добре. Сидять вони комфортно, коли ти вдіваєш навушники, вже відсікається певна частка шумів досить добре, тому що сторонні звуки приглушаються так нормально. Звук, наприклад, якщо зробити на 50%, то там поруч щось відбувається, не чути. Якщо на сотку поставити, то взагалі реально нічого не буде чути в даних навушниках. Я на коробці тільки побачив, вже коли слухав музику, вони до 140 годин підтримують заряд, ну, тобто 140 годин можеш слухати в них музику, і підтримують технологію IPX6 відповідно від води. То можна в них бігати, можна під дощем знаходитись і нічого їм не буде. Реально, дуже класно виглядають, дуже класно сидять. І за свій прайс це реально хороші навушники. Тому я сміло можу рекомендувати. Якщо ти вибираєш для себе щось цікаве, от, ну, ці навушники в тебе друг або подруга побачить, спитає, а що це за вуха? Бо реально вони дуже незвичайні. От оця підсвітка, кейс, форма навушників, ну, це дуже цікаво. Ну, але коли вони звук послухають ще, то, відповідно, зацінять ще більше дані навушники. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях свою думку.